У цій школі, що у Заводському районі, навчається 850 дітей. Наразі близько 600 з них перебувають у Запоріжжі. Новозбудована підземна школа стала вже п'ятим безпечним освітнім осередком у місті. І хоча ліцей укриття відкривають наприкінці навчального року, освітяни планують її використовувати наповну. Цю підземну школу у Заводському районі почали будувати у жовтні минулого року і менше ніж за рік повністю завершили усі роботи. Тож вже на цьому тижні учні вийшли на очне навчання. Перше разом тут зустрілися школярі молодших класів та навіть встигли відвідати свій перший урок наживо. Позитивні емоції переповнюють і старшокласників.
Мені так подобається, так все красиво. Дуже я рада, що відкрилася вона. Тут так дуже гарно і на онлайн.
А які твої у тебе сьогодні уроки були, розкажи.
Ну, я досліджую світ, там по командам є дизайн, рослини. Наприклад, я була в команді з рослинами.
А що ви робили?
Ну, там надо, ми вчилися про Червону книгу України.
З 6 класу спочатку ми пішли на карантин, тому що був COVID-19. Потім, звісно, ми вийшли, але теж бувало, що дистанційне навчання. І потім з початку повномасштабного вторгнення, на жаль, у нас лише онлайн. І я була дуже здивована, насправді, коли я зайшла. Я уявляла, що тут буде гарно, модерн, все таке, але навіть не уявляла, що настільки гарно. Більше всього сподобалось бачити саме живі емоції. Бачити живі емоції своїх однокласників, однокласниць, своєї подруги, там, бачити живі емоції вчительки, дивитися, відповідати вживу, тобто не за камерою, не за мікрофоном, там, коли ти вмикаєш, вимикаєш, а саме ось сидячи за партою. Це справді я за цим сумувала.
Усе обладнання та меблі в підземній школі абсолютно нові. Окрім цього, простір інклюзивний, біля кабінетів таблички зі шрифтом Брайля, наявні облаштовані санітарні кімнати та підйомник. Саме безпека є вирішальним фактором для батьків, каже мама учнів 8 та 2 класів пані Юлія.
Ми цього дуже чекали, коли вже в інших районах починали її будувати. Ми все не могли дочекатися, коли ж нарешті і в нас почнуть будувати школу. Тож ми в захваті. Діти сьогодні, коли прийшли до школи, також вони максимально в захваті. Я дивилася на їхні емоції, вони дивляться на ці класи, вони все просторі, світлі, інтерактивні дошки, сучасні меблі, все відповідає віковим критеріям дітей. Всі ми розуміємо, що вдома дві стіни та вікна, то не є безпечно. А сюди ми будемо відводити, будемо розуміти, що діти знаходяться в безпеці. Вони під наглядом вчителів, медиків, спеціалістів.
Чекали на дітей і самі педагоги. Вчитель історії пан Андрій ділиться: матеріал діти засвоюють краще саме на очних заняттях. Тим більше зараз школа має усе необхідне обладнання для проведення цікавих та сучасних уроків.
Ми забезпечені інтерактивними панелями, ми забезпечені ноутбуками, ми забезпечені додатково ще інтернет, Wi-Fi, роутери, все це є принтери, сканери, Тобто все є, що необхідно для повноцінного навчання учнів, особливо за специфікою мого предмету конкретно. Діти сумують за школою, а ми сумуємо за дітьми, тому що, чесно кажучи, коли ти бачиш ці обличчя в зумі, і коли вони приходять уже в школу, то такі великі дяді і тьоті приходять, що я просто дивлюся, кажу, коли ви встигли вирости.
На відкритті нової підземної школи завітала й міністерка економіки України Юлія Свириденко. Разом з представниками обласної та міської влади обговорили питання забезпечення якісним харчуванням дітей у школах та дитсадках. Наразі в міських закладах освіти учні початкової ланки харчуються безоплатно. Їжу привозять до шкіл вже готовою у спеціальних боксах, а в навчальних закладах розігрівають та годують дітей.
Ми роздаємо по класам, діти в класах їдять, 20 дитячих, 21 дитячий садочок почали працювати, але вони не повноцінні.
Один, 21 запрацював.
Це суто укриття ті, які були, які ми відремонтували.
Ні, ну вони забезпечують з 8:30.
Тобто садочок і поруч укриття.
Загалом у ліцеї навчаються понад 800 учнів, проте у Запоріжжі наразі перебувають 600. З них за згодою батьків офлайн-уроки будуть відвідувати 400 дітей. Це дозволяє організувати навчання в одну зміну. А поки ще не завершився навчальний рік, у школі планують проводити чимало освітніх заходів.
Навчання буде для малих дітей, для першокласників, других, для початкової школи це особливо важливо. От, і ми навіть їх харчування їм організовуємо. Тому, а старші класи вони вже готові там складати, 11 клас готується до НМТ, 10, ну а всі інші, у нас профільні класи в старшій ланці, в загальній середній школі, то вони будуть всі проходити практику. Правовий профіль буде проходити там на юридичному факультеті в ЗНУ, наприклад, в політехніці інформатика поглиб, у нас також профіль. І німецька і англійська філологія також у нас є свої практики.
Будівля підземної школи має подвійне призначення, тож у разі повітряних тривог тут прийматимуть і жителів міста. А для того, аби контролювати дотримання порядку, приміщення облаштоване камерами відеоспостереження. Вадим Сорвін, Єлізавета Колеснікова, телеканал МТМ.